Такої алмазної мозаїки ви ще не бачили. Це набори для творчості від Crystal Art Buddies. Ці набори в собі поєднують мистецтво, рукоділля та колекціонування з блиском та сяйвом. У мене три набори, які сьогодні будемо оглядати. Це дуже прикольний Йода та Кайло Рен, ці персонажі з фільму «Зоряні війни». А також у мене є Детпул, давайте з нього і почнемо. Розпаковуємо, та в наборі ми бачимо дерев'яну фігурку з липкою основою, підставку для неї, ємність для кристалів, віск, стілус та, звісно, кристали. А ще тут є міні-інструкція. Для початку висипаємо трошки кристалів у ємність, беремо стілус та віск і робимо ось так. Тепер трошки відклеюємо плівку на фігурці, беремо кристалики та приклеюємо на фігурку на ту літеру, яка була на пакеті з кристалами. І так робимо з усією фігуркою. Ставимо її на підставку і все. Така класна фігурка Дедпула у мене вийшла. Мені дуже сподобалось робити її. Ну а тепер давайте зробимо Йоду та Кайло Рена. Всередині тут те ж саме: фігурки, підставки, ємності, віск, стілуси та кристали. Робити їх потрібно теж по тій схемі. Так, фінальний штрих та ось такий Йода та Кайло Рен у мене вийшли. Результат дуже класний. Ці фігурки можна поставити на полицю та вони будуть класно блищати. Тепер у мене є така маленька колекція, а взагалі в колекції двадцять п'ять популярних персонажів. Ці набори дуже круті. Придбати їх можна в будинку іграшок, Антошка, в Епіцентрі та в Розетці.